Про те, наскільки швидко російські пропагандисти, окупанти і інші військові злочинці можуть опинитися там, чи доживуть вони, поговоримо просто зараз із політологом Тарасом Загороднім. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, доброго вечора. Дякую, що долучились, і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Тут вже бозна який день поспіль з'являються гучні заголовки на сторінках західних видань і навіть на перших шпальтах західних видань про те, що на зустрічі союзників у форматі «Рамштайн» дванадцятого-тринадцятого числа будуть говорити про можливе членство України в НАТО. І от конкретно сьогодні The Washington Post додає, що Україні е, озвучать нові конкретні кроки у підтримці, зокрема щодо північно-атлантичної інтеграції. Не всі потреби можуть бути повністю, повністю задоволені, але все одно будуть важливим сигналом. Ну, перше і ключове, що ж за сигнал має прозвучати на цьому Рамштайні? Чи дійсно президент Зеленський от із цими своїми закликами останнім часом, зі своїм е, планом перемоги, близький до своєї і, можливо, нашої спільної цілі?
Ну, дивіться, ніхто не заперечував у дві тисячі восьмому році, що Україна колись стане членом НАТО. Тому це називається розводки. Навіщо нам ваші плани? Дайте можливість бити по території Росії. Знаєте, це починається, знаєте, компостування мозку, і щоб таке зробити, щоб нічого не робити. Всі ці розмови, які там ходять, я бачив ці статті, мене знову мене сильно посмішили там стосовно порівняння України з НАТО, ой, точніше з Німеччиною, яка була розділена і так далі. Це все розводки. Все це розводки, знаєте, дипломатичні західні, які не мають під собою ніякої підстави. Так? Єдиним способом демонстрації, що Україна стане членом НАТО, так, в тому числі по німецькому сценарію, це поява американської бази на території України. От тоді можна серйозно все розглядати. А все інше – це туфта балаканина для того, щоб не робити основного, це не дати можливість Україні добувати Росію.
Пане Тарасе, а як ви вважаєте, вони злякались е, от тієї заяви е, про те, що Путін змінює доктрину і, власне, якщо будуть бити не ядерною зброєю і навіть не обов'язково загрожувати е, самому факту існування держави Російська Федерація, все одно це вже вважатиметься прямим конфліктом із тим, хто, ну, власне, в цьому випадку дасть дозвіл бити вглиб Росії. Хоча, ну, знову ж таки, б'ємо вже на вісімдесят кілометрів, яка різниця вісімдесят чи триста. То все-таки, ну, невже дійсно полякались?
Та нічого вони не полякалися. Це все, якщо будуть говорити, що полякалися, я скажу, брешуть, брешуть. Чому? Тому що Україна давно знесла всі ці червоні лінії, там же удари не тільки а, на вісімдесят кілометрів, там удари і по тисячу вісімсот кілометрів, а, удари по аеродромах, а, удари по тому самому Торецьку, так, не Торецьку, а Терпавцю, так, в, в Тверській області. Це коли, та, Торопець, коли була спільна операція ГУР, Ес Бе У та Ес Ес О, коли влаштували взагалі вибух двох Хіросім.
Торопець, так.
Тому це все казки, розповіді. Тут все впирається в те, що вони не хочуть реально перемоги України. І тому нам компостують мозок. Тому що вони хочуть зберегти відносини з Росією, вони хочуть їй вибачити все, що вона витворяла це в Україні, це як це було в дві тисячі дев'ятому році. Тому я не маю ніяких ілюзій. Я вважаю, що треба тиснути, вимагати конкретику. Дайте можливість бити по території Росії, так? А і паралельно, звичайно, це ще раз говорить, штампувати свою, свою зброю, ракети, все, що з цим пов'язано, щоб не залежати від всіх всіх витребеньок, відвертої брехні, лицемірства західних країн, які починають нам, знаєте, як перед веслічком ставити цю морквинку, знаєте, отак от вішають. Ти йди, йди, там, можливо, буде НАТО. Коли воно буде, як буде, це невідомо. Нам зараз треба вирішувати питання знищення оборонного потенціалу Росії, а не ваші казки, що коли-небудь і так далі, коли-небудь воно буде. Судячи з того, як ви робите, це, це точно не буде, і це відверта брехня, яку зараз вже можна назвати брехнею. Тому що, знаєте, всі ці розмови про вступ України частинами. Мене особливо смішить, коли починають роз... говорити про вступ України частинами в НАТО. І знову порівнюють з цим, з Німеччиною. Ну це відверта брехня. Я вам сказав, для того, щоб Німеччина вступила в НАТО в п'ятдесят п'ятому році, хочу помітити, в сорок дев'ятому було створено НАТО, це перша була хвиля прийому НАТО, друга хвиля була в п'ятдесят другому році, і тільки в п'ятдесят п'ятому був вступ Німеччини в НАТО. А чому в п'ятдесят п'ятому році? Тому що Сталін помер в п'ятдесят третьому році. І нове керівництво тоді Ес Ер Ес Ер готово було йти якісь на компроміси, домовленості з Заходом і дотримувати своїх зобов'язань, що вони, наприклад, кордон Німеччини, цей ен де ер не сунуть в у бік Еф ер ен. Так? А далі був розмін, розмін. Австрію зробили нейтральною, тому що вона була окупована до п'ятдесят п'ятого року теж з Радянським Союзом. Навіщо? Щоб Ця Швейцарія, Австрія, ну і далі Угорщина створювала такий буфер, який не дозволяв вільно перекидати війська в Європі. Це знижувало ефект вступу Ф Р Н в НАТО. Ну, про американські війська, які би змушували дотримувати всю цю історію, я вже говорив. У нас зовсім інша ситуація. Це коли нам розповідають, що це можливо, це просто брехня і лицемірна брехня.
Дивіться, а варіант із тим, щоби, ну, як заявив колишній вже генсек НАТО Столтенберг, причому тричі, він дав зрозуміти, що це ну не просто окрема стаття Financial Times, як ту, що ми її вчора побачили в новій ітерації, але тим не менше і Столтенберг говорив про те, що це можливо. То в такому...
Бреше.
Бреше, добре.
Бреше. Я, я, я вам розкажу, я вам аргументую, де він бреше.
Ну давайте, давайте.
Я вам сказав, без будь-який папірець, який не підписаний не, і не має а, реального механізму а, його примусового виконання, залишається папірцем, ну типу Будапештського меморандуму. Німеччину, так я вам сказав, прийняли, змогли прийняти в НАТО, тому що там були німецькі війська, точніше американські війська, які досі там знаходяться. Далі, розповідаю механіку. Відкриваємо п'яту статтю статуту НАТО, так? А, де, що, що там говориться? Напад на одну країну, напад на всіх, так? Тобто там є чіткий, а, чіткий поділ, на якій території закінчується безпека, а де починається безпека. Це означає, що повинні бути кордони, чітко визначені і визнані. Тобто, суто теоретично уявімо собі, так, якщо ми погоджуємося на таку схему, це означає, що на території України повинні бути проведені нові кордони, щоб було чітко зрозуміло, де починається п'ята стаття НАТО, а де вона закінчується. І з ким ми повинні узгоджувати ці кордони? Як ви думаєте?
Ну, ясна річ. З, так би мовити, да.
Росією! З Росією, яка ніколи в житті не погодиться на членство України в НАТО. Далі, якщо теоретично, теоретично, навіть цей пункт якось буде вирішений, уявіть собі, тільки підписали кінцеві, е, кінцеві там пункти, да? Росія на наступний день просто прориває кордон, ну, може вона там на два-три кілометри прорвати кордон, так, і новий кордон встановити. Тому коли Столтенберг починається говорити, це відверта розводка, називається, я говорю це речі, називаю речі своїми іменами, для того, щоб надавати можливість Україні бити по території Російської Федерації. Ми не повинні вестися на всю цю мішпуху, на все це відвертий потік брехні, цинічної достатньо, розмов і так далі. Нам потрібно зараз ракети, нам потрібно бити по території Російської Федерації, щоб вивести її з війни. Далі нам розвивати свій В П К, щоб не залежати від цих лицемірних е, розмов, так, і самим у цю зиму вже вибивати енергетику Російської Федерації. Я вважаю, що це цілком можливо нанести їм таку шкоду, що там підняти хаос, що невигідно, до речі, Заходу. Для цього ми більше повинні концентруватися не на розмови цих пустопорожніх балаболок, які розповідають нам брехню відверту, яку неможливо реалізувати. Нам потрібно, щоб наш уряд підтримував наш В П К. Якщо немає грошей для підтримки В П К, дав можливість експортувати зброю, щоб у них був постійний виробничий цикл. Гроші заведуть в країну мільярд в перший рік і двісті мільярдів сплатять податки всередині країни, і не треба підвищувати податки. Довгострокові контракти, забезпечення секретності підприємств В П К, щоб заходили різні корпорації, забезпечувати військові ризики, страхування військових ризиків як майна, так і життя людей, які працюють на підприємствах В П К, штампувати, штампувати свою зброю. Якраз чого з'явилися ці розмови? Всі побачили, наскільки трухлява Росія. Після успішної Курської операції, після ударів по Торопцю, там ще ж два було винесено, потім СБУшники винесли ще два цих е, склади, які співмірні з тим, що було, е, те, що було в Тверській області. Тому треба чітко і ясно розуміти свої інтереси, розуміти, що Захід, західні політики відверто брешуть, так, тому що вони знову знаходять різні способи, як за рахунок України повирішувати свої проблеми і далі торгувати з Росією. От що вони хочуть. І вся ця туфта, яку вони говорять, це відверта брехня. Більш того, я впевнений, що вони хочуть таку хитрувату річ провернути. Це коли Україна ведеться на всі ці розмови про вступ в НАТО, ось, і коли воно буде невідомо. А нас ще будуть змушувати підписувати з Росією фактично цей кордон, так, оцей, ну, спільний, точніше, окуповані території, з таким зобов'язанням, щоб ми не могли, наприклад, відповісти на удар по території Росії або по окупованих територіях, бо це буде порушення вже зобов'язань перед Америкою, а не перед Росією і так далі. Вся ця хитрувата туфта, у мене інших слів е, немає. Це спрямовано на те, щоб тільки врятувати Росію та особисто Путіна.
Ну, дійсно, на тлі е, навіть того, що прописано в Будапештському меморандумі, історія про те, що е, от е, так будемо захищати, тільки от кордони вже будуть отакі, а якщо е, ви захочете їх відвоювати, е, ми навіть не будемо вже допомагати.
Тоді ви в НАТО, тоді, тоді, тоді ви в НАТО типу не вступите, тому що до цього ми не, ми не обіцяли. Ну, це абсолютні розводки, цинічні, нахабні, у мене інших слів вже немає просто.
Пане Тарасе, навіщо їм так потрібна Росія? Що це? Ресурс, це можливість потім дружити проти Китаю, чи щось, ну, чи це просто страх?
Це все разом. І І проти Китаю дружити, так зручно їм, а, тому що це вони контролюють величезну територію. Там все сходиться, ну і величезні прибутки теж втрачають, і багато чого іншого. Ну, треба донести до шановних партнерів, що так просто качатися нафтово у вас не буде. Тому що в Україні є вже купа дронів, якісь хулігани можуть бити по а, ваших активах, які знаходяться на території Російської Федерації. І тільки після вступу України в Є С та в НАТО, а ви повинні вкластися в НАТО в один рік, а в, в Є С п'ять років, е, все це припиниться, бо у України з'явиться можливість знайти цих хуліганів, які е, роблять таке неподобство. Так з Заходом треба розмовляти. Вони по-іншому не розуміють. Як тільки гроші з'являються, у них одразу ж е, по-іншому все починається працювати в правильному напрямку мозок.
Бачите, вкотре я переконуюся в тому, наскільки важливо, щоб наші глядачі і глядачки ставили лайк цій трансляції і писали коментарі, бо наші з вами, в тому числі, розмови перекладаються різними мовами і відправляються на Захід для донесення правди. А правда в тому числі полягає в тому, що, вочевидь, Захід не, ну, таке слово підберу, не ловить дупля щодо того, хто такі росіяни, в якому стані перебуває російське так зване суспільство і ким або з ким вони хочуть дружити проти Китаю. Ті звірства, які відбуваються на території Росії, той рівень неадеквату і той рівень освіти підплінтусний буквально, той рівень повної, повної відсутності цінностей і несприйняття західних цінностей, він, ну, мабуть, передбачає, що Росія років іще триста не зможе встановити нормальні контакти з Заходом, якщо не буде переможена і дефрагментована, так? Якщо вона не буде поділена на багато і багато, набагато більш вільних або просто вільних невеликих держав. При цьому, та, я дійсно з вами погоджуюся в тій оцінці, що Захід, ну, він таке враження, що не помічає того, що відбувається в Росії. А як от в цій всій картині, мені здається, непогано лягає е, і відповідає на деякі запитання отой Трамп, перепрошую, план Трампа-Джонсона, тобто план нібито Трампа, який був озвучений два місяці тому паном е, Джонсоном, який передбачає, що ну ми готові, ми, якщо Трамп переможе, то ми посилимо Україну, а потім послабимо Росію і будемо от в, в такий спосіб з нею дружити на е, значить, умовах е, такої домінантності над Росією. Ну, наскільки це дійсно можливо з вашою оцінкою, якщо прийде Трамп, або якщо не прийде?
Ну, дивіться, невідомо, що буде робити Трамп, але відомо, що він точно буде робити, так? Я неодноразово у вашому ефірі говорив на всіх каналах, і тут ж ще раз повторю. Перше, Трамп знизить ціни на нафту. Він зніме всі обмеження на експорт нафти та газу з США та Канади. Це означає, що нафту в Росії та Ірану припинять купувати, тому що зараз підтримується за економіка Росії за рахунок обмежень, які накладені діючою командою Байдена. А далі вони точно будуть рвати економіку Китаю різними, різними там митами для того, щоб рятувати свою економіку і проводити реіндустріалізацію. Це два головні. А те, що от там Помпео і Джонсон, ну це більш прийнятна в дійсності історія для України, тому що вони відверто говорять: Україні давайте ленд-ліз на п'ятсот мільярдів і знімати всі обмеження ударів по території Російської Федерації, тому що там більш адекватна все ж таки оцінка Росії, тому що, ну, я от не погоджуюсь з вашою оцінкою, що вони думають там про триста років, що вони там не зможуть контактувати з Росі... з, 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 з е, е, західною цивілізацією. Та все зможуть. Їм, в принципі, байдуже, просто вони не, не розуміють одного, що е, Росія та попре, це ж не країни НАТО, так? І потім їхні солдати будуть гинути в, в країнах Балтії чи, е, наприклад, в Польщі в тому числі. Тому що все ж таки Росія е, має потужну армію, е, вона дуже тренована, е, має перевагу країн від країн НАТО стосовно багатьох речей, там е, ті самі дрони і все, що з цим пов'язано. І враховуючи таку старосячу позицію, особливо головних поліцейських, то росіяни можуть робити багато чого поганого. Вони думають, що, ну, в дійсності Захід думає, що він з ними буде якось дружити. Але спробувати можуть. Питання в тому, що за рахунок нас, і ми повинні цього не допустити.
В схожій ситуації, але в значно більш сильній позиції із на порівняно з Україною перебуває зараз Ізраїль на Близькому Сході. Вони з одного боку планують удар по Ірану, що можливо по нафтовій інфраструктурі, що можливо по ядерній е, інфраструктурі, ну в плані ядерної, е, так би мовити, зброї. І те, і інше, до речі, свого часу робила і робить далі Україна. І від того, і від іншого Україну відмовляли. Ізраїль зараз не так відмовляють. Е, ну і при цьому Ізраїль проводить операцію що в Лівані сухопутну, що продовжує дії в секторі Гази. За вашою оцінкою, куди все іде там? Власне, чим вся ця історія може завершитися і, звісно ж, що від цього Україні?
Ну, Ізраїль завжди від чогось відмовляли. Вони слідували тільки своїм інтересам. Навіть в шістдесят сьомому році розстріляли американський корабель «Ліберті», який був в нейтральних водах. Це при тому, що американці вже тоді щось допомагали Ізраїлю. Розстріляли, тому що підозрювали, що він зараз передасть інформацію про те, що вони збираються захоплювати Голанські висоти. Так само, як і Мосаду, наприклад, надсилали в шістдесят сьомому році, щоб спилював антенну з американського посольства, щоб вони не встигли передати, що війна почалася, та багато чого іншого. Далі Ізраїль проігнорував, проігнорував побажання теж Заходу в вісімдесят першому році, коли роздовбали реактори в Багдаді. Тоді легендарний прем'єр-міністр Ізраїлю Менахем Бегін сказав, краще протести без реактору, ніж реактор без протестів. Був дикий скандал, вони використали еф шістнадцять тоді, хоча їм начебто для оборони це давалося. І скандал був як в Америці, скандал, і скандал був у Франції, тому що реактор був французький. Та багато чого іншого. Слід зважати на свої інтереси, розуміти, що люблять сильних та борзих, в першу чергу, які можуть слідувати в тому числі своїм інтересам. Але тут ми повинні розуміти, щоб себе так поводити, Ізраїль впахував, вибачте, на оборонку двадцять років. Не доїдала країна, але робили свої ракети, робили свою зброю, танки в сімдесятих, вісімдесятих роках робили, літаки робили для того, щоб обороняти країну. Так і у нас повинна бути оборонка, зброя, все, що нам потрібно для перемоги. Тим більше, наш потенціал у порівнянні з ізраїльським в сорок восьмому році, де просто в пустелі все будувалося, так? А вони з пустелі фактично будувалися, ну, незрівнянно більший, а, ніж у порівнянні з тим, що у них було на початку. І який це вплив матиме?
Так.
Ну, матиме вплив, що якщо, наприклад, Ізраїль зараз розбомбить нафта, нафтові термінали, наприклад, Ірану, то залишити їх без експорту нафти, то я думаю, що це призведе до поразки Камали Харріс на виборах, тому що Байден і всі інші сильно хочуть, щоб у них була дешева нафта. Вони ж нам теж на початку року говорили, що, виявляється, ен пе зе російське – це є цивільна інфраструктура. З розрахунку на те, що, як то тоді сказали, не, не бийте по ен пе зе, бо у нас зростуть ціни на нафту. Ну, таке собі, знаєте, по, така позиція називається «здохніть за нашу дешеву нафту», коли ми говоримо про свободу та все, що з цим пов'язано. Тому я думаю, що це, звичайно, може привести до ескалації. А цим буде активно користуватися Трамп, показуючи, що адміністрація Байдена не веде неадекватну політику зовнішню, яка не дозволяє згортатися воїнам, в тому числі на Близькому Сході.
Наостанок, що робити із тим, від чого в багатьох опускаються руки, хоча це теж до певної міри, ну, це те, що ми не можемо собі дозволити, так, і це те, що є фактично злочином під час війни, але набагато більшим злочином під час війни є причина, чому руки опускаються. Це страшні кадри, які ми нещодавно побачили із Хмельницького, наприклад, де особа, що допомагала ухилянтам, заробила стільки, що змогла обкласти доларами всю свою постіль, і не тільки постіль. І м, про гучні доволі затримання ми чуємо час від часу. Добре, з одного боку, що чуємо, що вони відбуваються, з іншого боку, ну як так може бути, що не так із нами, хочеться запитати, в де саме оцей от корінь зла. Не хочеться вірити і не хочеться слухати оцю російську пропаганду про страшну корупцію в Україні, бо ми знаємо, в тому числі, звідки вона експортована. Росія є світовою столицею корупції. Не хочеться слухати е, бредні НАТО про те, що нас не хочуть брати до НАТО саме через корупцію. Але з іншого боку, ну такі речі дуже сильно б'ють по обороноздатності країни, коли про них дізнаються, а, дізнається і російська пропаганда, і натівська, так би мовити, пропаганда. Що робити, як побороти це, з чого почати і чим закінчити?
Припинити займатися ментальним онанізмом і перепощувати ці всі фоточки. А ви чого їх постите? У нас хто відповідає за боротьбу з корупцією? Хто у нас відповідає за боротьбу з корупцією? НАБУ, САП, ВАКС і, і ця тусовка, які платять мільярди гривень на рік. Це їхня відповідальність, що в країні розгул корупції. І вся ця тусовка так званих громадських активістів, які прикриває в тому числі цю корупцію.
В який спосіб?
Знаєте, мене просто... Ну як? Вони не, не показують, вони фактично не, не стимулюють, щоб вони працювали. Де, де робота НАБУ, САПа і ВАКСа? Скажіть, будь ласка.
Ну, я, я це питання ставлю Офісу президента час від часу.
От ви коли бачите... А чого? Я не зрозумів, а до чого? Ні, у мене питання, чого? Вони ж незалежні. А хто їх обирав? Посольство нам обирали їх, так? Он зараз там якісь аудити робляться, там. А чому вони закриті, ці аудити і так далі? Хтось обирав, хто Князєва, наприклад, обирав. Це ж реформатори їх привезли, в тому числі. Міжнародні експерти, які обирали цих, цих е, е, НАБУ, САП, все інше, вони теж несуть відповідальність за те, що відбувається. Тому ми повинні розуміти, що коли ви бачите бандита на вулиці, ви ж не вважаєте, що цей бандит е, е, є чимось схожим на вас, так? Ви запитуєте і не запитуєте, просите бандита себе поміняти. Ну, не може бути, щоб бандит себе поміняв і сам себе боретесь. Ви запитуєте, де поліція, яка допустила, що бандит ходить до вулиці.
Так і так українці повинні сформувати конкретне запитання, якого біса така кількість корупціонерів, коли профільні структури цим не займаються. І довбати їх кожного разу, коли це все відбувається. Тому що я не бачу результатів, я не бачу роботи. Але я бачу прикриття, наприклад, такого корупціонера, як Злочевського, якого спіймали на хабарі. Всі поприкривали їх, так? НАБУ робив, дав, що начебто нічого не відбувається, відпустили його, хоча там мільярд доларів можна було конфіскувати майна. А ВАКС у нас за, засекретив цю справу. Це прояв а, а, неадекватної роботи, в тому числі. Слід задавати таке запитання. Тому коли наші партнери теж виходять і говорять, що ви корумповані, у мене питання, а хто формував НАБУ, САП і хто ними займається? От зараз аудит проводиться, приїхали якісь невідомі а, іноземні експерти, які не мають стосунку до держави Україна, щось там перевіряють. Що ви перевіряєте? Я не зрозумів. А де відкритість, гласність, про яку нам говорите? Тому ми повинні робити, що кількість корупціонерів буде скорочуватись при адекватній роботі, в першу чергу, правоохоронних органів. І не треба соромитись, якщо там говориться. Ми повинні запитувати, де правоохоронні органи, які не забезпечують боротьбу з корупцією. десять років ми чуємо казки, маніпуляції Україною в тому числі, коли наші партнери говорять, приходять державному апарату і говорять, боріться з корупцією. Це ви кому говорите?
Пане Тарасе,
Чиновникам, які сидять, крадуть.
у нас же ж...
От вони приходять, боріться з корупцією. У мене питання НАБУ і САП, які ви фактично побудували, яка якість вашої роботи?
Так. У нас же ж є цілий координатор правоохоронного блоку, і про це публічно заявляється. Він знаходиться в офісі президента і відповідає якраз таки за боротьбу з бандитизмом, за корупцією. Це ж не я придумав, це свого часу озвучили, озвучували саме в офісі президента. Але це дійсно, я з вами погоджуюся, що це велетенська тема, яку варто обговорювати.
Ні, давайте без координаторів, без оце розмазувати. Оце, знаєте, це всі ці активісти для того, щоб прикрити НАБУ і САП, починають.
Ну, я про Татарова, я про Татарова кажу.
Ні, почекайте, у нас є, так вони ж обирали, почекайте, коли Кривоноса обирали там, це, сиділа представник Ф Б Р від Сполучених Штатів Америки. Вона теж під Татаровим ходить, у мене питання.
Я не думаю, що представниця Ф Б Р ходить під Татаровим.
Конкретні запитання вже. Ну, так ось запитання, хто обирав? Ну, так ось запитання, вони ж працюють там окремо, так незалежно. Ні, я не виключаю, що є вплив Татарова, я цього не заперечую. І тоді ми виходимо зовсім на ідіотизм, там, да? Тут виходить Д Б Р взяла цю людину, а де НАБУ і САП тоді?
Тобто ми повинні вже задавати конкретне запитання і не соромитись задавати. Тому що, знаєте, з цією туфтою, в тому числі від наших партнерів, які починають просто нам компостувати мозок на порожньому місці, вже треба теж припиняти, здобувати суб'єктність, задавати теж запитання, якого біса ви організували так роботу.
Пане Тарасе, я да, ще раз підкреслюю, що це колосальних насправді обсягів тема, і ми точно будемо ще до неї повертатися. Зараз у нас же ефірний час за хвилину завершується. На жаль, маю наше інтерв'ю завершувати. І при цьому дякую за те, що ви долучились. Taras Zahorodniy, політолог, був із нами на зв'язку.